Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні вже за традицією хочу вам нагадати за фарм додаткових 5 жетонів магазину 2.0 WOT, плюс до того магазину серії легенд натиску від AMD. По магазину серії легенд натиску фарм буде відбуватися завтра, але буду за одну добу нагадувати про це, для того, щоб всі подивилися і всі встигли їх зафармити. Далі розберемо характеристики нового італійського середнього танку 10 рівня, що вийшов на тестування. Називається він COCCODRILLO. Він тестується з двома варіантами механік у фіналі, коли вже буде фінал тестування, вже оберуть якусь одну з тих двох механік, і ця машина може з'явитися навіть у нас у конструкторському бюро. Дуже великі шанси, я так думаю, на мою суб'єктивну думку, ще зливів ніяких не бачив, що вона може там з'явитися, тому що доволі цікава така машина. Пишіть свої версії, де її можна буде побачити, на вашу думку, звісно. Потім хочу перейти до гаражу, де поговоримо про тиждень номер 2 бойових завдань натиску. Це хочу також нагадати. Ну і хочу також зробити огляд, уже повноцінний, друзі, огляд важкого танку 8 рівня США Т-34. Це цей прем, який ми могли зафармити якраз у цьому самому магазині жетонів 2.0 ВОТ. Я на ньому вже трішки покатав, побачив, які в нього є мінуси, тому що по сухих характеристиках, якщо дивитися, може здатися, що це доволі така ще й непогана машина. Але, друзі, там є три аспекти, які не дають цю машину реалізувати, тобто набивати, ну, в середньому, хоч знаєте, 2500 дамага, там 2000 дамага, це зробити доволі важко на цій машині. Тому я хочу вам просто-напросто свою думку розповісти, поділитися своєю збіркою обладнання, хоча воно, в принципі, очевидне. Коротше кажучи, поговоримо про цю машину, тому що новин дуже і дуже мало на даний момент. Надіюся, можливо, завтра щось з'явиться, якісь або зливи, або офіційні новини, подивимося. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаю традиційно з нагадування, що сьогодні ввечері з 18:00 почався фарм за 180 хвилин перегляду трансляції з активними Twitch Drops додаткових 5 жетонів нового магазину 2.0. Знаю, що багато хто з вас уже так само, як і я, в принципі, забрали основну нагороду за 80 жетончиків, або Пантеру 8.8, або Т-34, але тим не менш, може, в когось там не вистачає, або ще щось хочуть забрати, то знайте, що вже максимальна кількість жетончиків зросте у нас до 90 штук. Це для інформації в якості нагадування. Також хочу нагадати за добу, друзі, от завтра в нас буде відбуватися орієнтовно з 19:00, хоча хто його знає, це треба нагадування ставити на Twitch, от конкретно на канал офіційний World of Tanks, тому що може бути раніше, може бути пізніше, хто ж його знає, що в нас почнеться завтра, приблизно орієнтовно з 19:00, фарм додаткових 5 жетонів магазину серії легенд натиску від AMD. Ну і відповідно максимальна кількість зросте до 20 жетончиків. Учора писали гравці, що були якісь проблеми з нарахуванням Twitch дропсів. Я пропустив їх, друзі, тому що був дуже і дуже зайнятий. Я грати навіть зайшов, от просто там, грубо кажучи, хоч якісь задачки зробити в 11, по-моєму, годин ночі вже, думаю, зроблю просто пару хоч завдань, хоч трішечки, тому що не було абсолютно часу, що в суботу, що в неділю. Коротше кажучи, були такі завантажені дні, ні відеоролики, нічого не міг робити, але тепер трішечки по роботі розгрібся, тому відеоролики буду тепер відповідно збирати інформацію, там новини і викладати це само собою. Тепер давайте поговоримо про ту новинку, яка вийшла на супертестування у минулу п'ятницю. Називається машина COCCODRILLO Італія СТ-10 акційна з двома механіками. Ця от СТ-шка, тобто паралельно дві машини тестуються, абсолютно однакові, але з різними механіками. Перша механіка – система дозарядки, друга – покращена система дозарядки. На даний момент тестується два танки з різними механіками. Система дозарядки, як у гілки з Progetto M40 Mod 65, або покращена система дозарядки, як у гілки з Rinoceronte. За рештою характеристик танки не відрізняються. Також у крокодила неправильно було вказано перезаряджання всього магазину в клієнті гри. Швидше за все до релізу вже виберуть механіку та підправлять значення характеристик. Що це означає, що неправильно було зазначено? Навіть на цьому первинному скріншоті, який я побачив ще в минулу п'ятницю і опублікував у Телеграмі, там було зазначено от перезаряджання всього магазину, якась дуже дивна така цифра, от число, друзі. Я звернув увагу, що всього 13 секунд, думаю, якось дуже мало для всього магазину, але потім все стало на свої місця, коли сьогодні от з'явилися уточнення на WOT-Експресі, зараз ми про нього поговоримо. Давайте з самого початку подивимося на зовнішній вигляд цієї машини. Виглядає вона незвичайно. Бачимо цю похилу броню, вона ніби приплюснута, тобто низький такий силует, лобова броня, бачимо, яка башта, от корпус. Сьогодні вже з'явилися скріншоти на WOT-Експресі, більш детальна така інформація, тобто більш наглядно можна про цю машину вже поговорити. Ну і тепер давайте розбирати уже поступово вогневу потужність даної машини. У нас три типи снарядів, от уже класично, підкаліберний, кумулятивний і осколково-фугасний. Базовий підкаліберний снаряд має середню шкоду 470 одиниць, як для СТ-шки нормально, тим паче тут магазин до заряджання, 263 мм вона пробиває, класично, стандартно, як для підкалібра, і 1310 метрів на секунду летить.
Тобто відносно комфортний снаряд, так, пробиття у нас, ну як, нормальне, просто нормальне. Далі йде у нас от голдовий снаряд 470, так само у нього середня шкода, 320 він пробиває, тобто це не 340, 320, але все ж таки його буде вистачати в основному, 930 метрів на секунду він летить. Єдине зауваження до цього снаряду, звісно, це швидкість польоту. 930 це не дуже комфортно, м'яко кажучи, тим паче для СТшки. Третій снаряд фугас, він летить взагалі жахливо, 780 метрів на секунду, пробиває відносно стандартно 63 мм, ну і має підвищену шкоду 600 одиниць. От такі у нас, друзі, снаряди. Далі у нас заявлені от 13 секунд перезаряджання от всього магазину по типу як, але не зовсім, друзі, у нас це відповідає дійсності, тому що якщо подивитися по уточненням, які з'явилися на WOT-Експресі, то в нас перезаряджання всього магазину 37-38. Тоді як перезаряджання між снарядами 6 секунд, ну зрозуміло, доволі довге таке КД, але все ж таки. Час дозаряджання першого снаряду 12:46, другого снаряду 12:46 і третього снаряду також 12:46. Ну і снарядів, відповідно, у магазині 3. Тепер уже більш зрозуміла оця механіка, друзі, як це все виглядає. Якщо подивитися по інших характеристиках, то ми можемо побачити, що в нас час зведення 2,5 секунди. Тобто не дуже швидко, але все ж таки апнеться. Ми не знаємо, яка буде ще стабілізація. Скоріш за все, вона буде така посередня. 0,37 точність, не сама хороша і не сама погана. Тобто така золота середина, але все ж таки великої точності не слід очікувати від цієї машини з механізмом дозаряджання. Мінус 8 плюс 20 кути, відносно комфортні, так, не самі ідеальні, але все ж таки комфортні. 60 снарядів боєкомплект, по екіпажу 4 чоловіка, командир, навідник, механік, водій і заряджаючий. Якщо дивитися на мобільність, то вона у нас притаманна СТ-шці, 50 вперед, 18 назад, питома потужність 17,3. Непогано, друзі, 45 градусів от швидкість повороту самого корпусу, швидкість повороту башти 35 градусів. По живучості 1900 от ХП вона має, бронювання лобу виходить корпусу 110, 50, 45, бронювання лобу башти 110, 80, 45. Тобто чисто потенційно в нас броня, ну, слабка, слабка, друзі, але за рахунок оцих великих кутів ви дуже часто будете ловити непробиття і рикошети, особливо від підкаліберних снарядів. Це все зрозуміло. Що стосується маскування, то нерухома машина 15-28, в русі 11-46, відносно стандартно, як для СТшки, 400 метрів огляд, хороший огляд, як для СТшки, 750 метрів дальність дії зв'язку. От таку, друзі, ми машину маємо. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього, чи може вона стати, наприклад, нагородою у конструкторському бюро. Тепер переходимо, друзі, до гаражу і будемо розглядати далі. А з гаражу я хотів би вам нагадати, що в нас от почався тиждень номер 2 натиску.
Бойових завдань, які ми можемо виконувати в натиску. Звісно, зараз прив'язки немає до тижня, слава Богу. Тобто, якщо ви не виконували попередній тиждень, то ви його зараз будете в першу чергу виконувати і потім уже перескочите на ці бойові завдання, які вже є тижня номер 2. Якщо ви до цього, наприклад, виконували, то ви вже зафармили 3 дні прему і там один день прему за перше бойове завдання тижня номер 1. Плюс до того зараз можете заформити 250 от бон. Непогано, один день прему, за 15 завдань бонусна прогресія 500 бон, 5 резервів на кредити, плюс 50%, за 25 завдань бачимо ще 1000 бон, і за 30 завдань у кінці сезону Лазурного дракона ми зможемо забрати ще й удосконалене обладнання на вибір. Доволі жирні такі нагороди, повторююся, не упорюємося, тому що я, от, наприклад, починав після кваліфікації срібла 1100, потім скотився назад, тепер піднявся знову, тобто гойдалки, це все очікувано і знайомо для тих гравців, які не перший раз у натиск грають. Не нервуємо, стараємося триматися в руках, якщо не йде гра, зайшли завтра, пограли, всі справи, це все ясно. В боновому магазині, на жаль, немає нових товарів. Я, якщо дійду до золота, то постараюся забрати, наприклад, ці 2 3D стилі і все. Поки що все, тому що вже все є. Саме головне, що я хотів, це оці машини, друзі, 9 рівня, 8 рівень Чарлі Мейн от Прем і 114 СП2. Всі ці в мене машини вже є. Те, що хотів, в принципі, забрав. Якщо ви хочете щось забрати, також можете розглядати, можливо, в когось є, наприклад, ті самі бони. Це я коротко хотів вам нагадати от про тиждень номер 2 бойових завдань натиску. Тепер давайте поговоримо про Т-34, тому що я попередній огляд робив по характеристиках, от пробігалися ми по цій машині, але, на жаль, не показував ні бої і детально я не міг вам розповісти про неї, тому що в мене не було своїх вражень. Тепер уже в мене попередні враження з'явилися, тому що я вже з десяток боїв от зіграв на цій машині, і тепер я вам готовий розповісти, ну, свою збірку обладнання, це все зрозуміло, воно відносно традиційне, але от свої відчуття від цієї машини, що ж на ній найбільше заважає от наносити дамаг, тому що тут є такі 3-4 мінуса, які дійсно дуже заважають. Якщо цю машину підтягнути по характеристиках, то вона доволі непогана буде, тому що тут снаряди дійсно непогані. І гармата в цілому непогана, тільки є деякі фактори, от два фактори по гарматі, які вас будуть дуже і дуже напрягати і робити її некомфортною, так скажемо. Тому починаємо огляд із збірки обладнання. Вона відносно традиційна. Перше, це трофейний досилач, апаємо ДПМ, у нас він дуже поганий. Друге, це трофейний стабілізатор, також 100%, друзі, апаємо стабілізацію, тому що вона у нас жахлива. Ну і третій, я от поставив трофейний турбонагнітач, в деяких комплектаціях рекомендації є із Вентиляцією використовувати цю машину. Ну, що те, що те хороше, тут уже під себе обирайте. Я спочатку грав от з вентиляцією, потім трофейний турбонагнітач поставив, мені трішечки веселіше от рухатися стало на цій машині. От в такій от збірочці я і зупинився, друзі. Але з вентиляцією також непогана така буде збірочка, це все ясно, це все зрозуміло. Тепер давайте перейдемо на броню цієї машини, на характеристики. Давайте от в загальному в характеристиках подивимося, що у нас є. Міцність нашої машини 1500 одиниць в базі. Я вже от почав прокачувати польову модернізацію. Тут трішки накинули 1530, бронювання корпусу картонне 102, 76, 51, тобто всі будуть пробувати, а от башта в нас непогано броньована. З маски мається на увазі 279, 127, 203. Доволі непогане таке бронювання башти. Звісно, воно специфічне, тому що є вразливі зони, але тим не менш, от якщо подивитися на лоб самої башти, то воно і дійсно непогано броньоване. Дивіться, маска тут 279, тут 400 і з чимось, тут 522, отут 280. Як для 8 рівня хороша броня, друзі. Дивіться, 219, от оця планка. Тобто періодично будуть пробувати от сюди, друзі, або в лючок 55 мм, або в дах інколи буде проходити дамаг. В залежності від калібра, дуже багатьох факторів, там під калібр, ББшка, всі справи, ББшки краще сюди залітають. Тобто основна вразлива зона на башті це отут. Якщо ви, звісно, будете отак розвертатися, то от сюди будуть прошивати вже, ну це все зрозуміло. Але якщо ну, як лобом танкувати, то дуже важко пробити цю машину, окрім цієї зони. От тут будуть пробувати, звісно, якщо ви будете від рельєфа, що буде ту зону дуже погано видно, то Т-34 відтанковує непогано. Баштою можна відігрувати, не кожним пострілом буде летіти вам із пробиттям от конкретно в лючок там, чи в дах, це все зрозуміло. Тобто це величезний плюс, тому що, от, наприклад, по корпусу тут картон. Дивіться, 133, 166, 142, ну ви самі розумієте, бортами також не потанкуємо. Дивіться, яка тут приведена броня. Тобто основний плюс це в нас от по бронюванні лобовому башти є. Все інше це скоріше, знаєте, мінус можна віднести, тому що корпус взагалі не танкує ні бортом, ні лобом. Що стосується снарядів, то вони в нас доволі хороші, як для 8 рівня, тим паче преміум машини. Це у нас давня преміум машина, тобто взагалі колись це були характеристики дуже хорошими, тому що тут от три типи снарядів. Базовий бронебійний снаряд має середню шкоду 400 одиниць, прекрасна середня шкода, друзі, як для важкого танку. Звісно, вона не вражає от в реаліях 2025 року, але все ж таки 400 одиниць – це хороший стандарт. Середнє пробування броні 248 мм цієї базової ББшки на близьких дистанціях, 238 на 500 метрах. Тобто прекрасний базовий снаряд, його можна використовувати, 945 метрів на секунду він летить, відносно стандартно, як для важкого танку, друзі. Підкаліберний снаряд Він так само має середню шкоду 400 одиниць, середнє пробування броні 297, взагалі прекрасно на 8 рівні, друзі, я вам нагадую, це важкий танк Прем, 255 на 500 метрах, от втрата бронепробиття, тобто доволі така суттєва, але все ж таки, друзі, як для важкого танку 8 рівня, це хороші показники. І швидкість польоту тут комфортна 1181 метр на секунду. Тобто у нас підкалібр взагалі прекрасний, як для 8 рівня, осколково-фугасний, стандартний, 60 мм він пробиває на усіх дистанціях, 945 метрів на секунду, так само як і ББшка, летить і 515 одиниць шкоди наносить. Тобто, в цілому, якщо от говорити по снарядах, то я можу з впевненістю сказати, що тут хороші снаряди, як для прем-машини важкого танку 8 рівня. Якщо дивитися по інших характеристиках, то тут не все так весело, тому що середня шкода на хвилину в моїй комплектації 2037, друзі. Це з трофейним досилачем, це з ящиком коли, з навичкою боєбратерства, навичка ближній бій і екстремальні умови, і навичка пліч-опліч, коротше кажучи, практично максимальне значення. Тобто ДПМу високого не слід очікувати. Це наш перший основний мінус. Розкид на 100 метрів 0,31 – це прекрасні значення як для такої альфи, але, друзі, в той же час у нас час зведення 2,87 от в моїй комплектації. Це вже апнутий показник, було більше 3 секунд от в базі. І плюс до того, все було б нічого, якби в нас була нормальна стабілізація. Але вона погана, друзі, 0,25 в русі, 0,25 при повороті корпусу і 0,16 при повороті самої башти. Тобто в поєднанні з часом зведення ми будемо постійно дозводитися, друзі. Розкид у нас великий навіть при повороті от самої башти. Якщо в поєднанні з поворотом корпусу, то взагалі розкид цей робиться дуже великий, і оце максимально некомфортна така штука, яка буде вам заважати наносити дамаг, влучати от в динамічних сценах, динамічних ситуаціях, коли ви не просто очікуєте когось, що хтось вийде, вже звелися і стоїте, а коли вам треба от дати дамаг, заховатися, переїхати, там, виглянути і так далі, і так далі. У цих ситуаціях дуже некомфортний оцей фактор, який буде впливати. Кути вертикального наведення – це наш плюс, мінус 10, плюс 15. Тут реально хороші кути, особливо на опускання. Швидкість горизонтального пересування прицілу жахливий, 26,73. Тобто, ну, не можна сказати, що це жахливий такий показник, але поганий це показник нединамічно важкого танку. Ну і заряджання гармати 11,78, звісно, це довго. ДПМ, як я вже сказав, 2000 от у моїй комплектації, це все зрозуміло, тобто високого ДПМу не слід очікувати. Що стосується рухливості, то це наш ще один мінус. Я вам порекомендував ставити або комплекс підвищення рухливості Т3, або те, що більш реальне, це, наприклад, трофейний турбонагнітач.
Тому що він от апає характеристики по динаміці з навичкою знавець двигунів до 41 вперед і 16 назад. Тому потужність також піднімається, 15,9 стає. Тобто, якби я не використовував його, друзі, було б набагато гірше. Я спочатку от катав із вентиляцією, потім зрозумів, що динаміка для мене важливіша, тому поставив оцей трофейний турбонагнітач. Швидкість повороту шасі 28,96, тобто як у нединамічних машин, це все зрозуміло. Тобто великої динаміки не слід очікувати. Так, це не сама найгірша динаміка, слава Богу, тому потужність не 12, але тим не менш ви самі бачите, як ця машина рухається в поєднанні з оцим фактором поганої стабілізації часу зведення, звісно, не дуже комфортно відігрувати. Тобто періодично ви будете не встигати на позиції, це все зрозуміло, з одного боку це нормально, що важкий танк, всі справи, але з іншого боку, друзі, це другий фактор, який от динаміка має на увазі, який буде вам заважати набивати дамаг. Скритості, звісно, ніякої немає, це важка машина, все зрозуміло, і по огляду 405 метрів у моїй комплектації. Звісно, це відносно стандартний традиційний показник, як для важкого танку 8 рівня, тому що ви її не повинні пересвічувати дуже далеко, тим паче машина такого типу, як у мене. Тобто, якщо підсумувати, друзі, взагалі по цій машині, то в неї є очевидні плюси. Наприклад, по плюсах можу от перерахувати, це хороші снаряди. Вони реально хороші, круті, що по альфі нормальні, що по пробиттю хороші, швидкість польоту також, в принципі, як для важкого танку, хороша. Хороші кути вертикального наведення, хороше бронювання лобове башти, так, є вразлива зона, але все ж таки, якщо грамотно відтанковувати, не кожним разом вам будуть пробувати той самий лючок, звісно, корпус буде пробиватися, це все зрозуміло. Ну і з хорошого, на жаль, це практично все. Ну, звісно, можна ще віднести до хорошого, це точність. От у моїй комплектації 0,31, як я вже казав, точність непогана, в принципі, в цієї гармати. Але є і мінуси, друзі. Це кінське КД, тобто ДПМ у нас низький, жахлива стабілізація, поганий час зведення і погана, друзі, динаміка. Звісно, динаміку і стабілізацію трішечки ми можемо підтягнути, але все ж таки буде це все відчуватися. Динаміка не так, звісно, ще буде відчуватися із урахуванням однавички знавець двигунів із трофейним турбонагнітачем. Але от оце зведення і розкид, друзі, оце буде дуже і дуже відчуватися. Якби апнули, наприклад, час зведення і стабілізацію от Т-34, то ця б машина доволі непогано, в принципі, відігрувала, тому що можна навіть на ББшках от грати і фармити. Один снаряд ББшний от коштує у нас 1060 одиниць, друзі. Звісно, це не дешево, але тим не менш з резервами, з ВОТ-плюсом або просто з преміум аккаунтом ви все одно будете виходити в доволі непоганий такий плюс. Тобто непогана, друзі, машина в цілому була б, якби її підтягнули, але, на жаль, на даний момент з оцими мінусами То це нижче середнього, я можу сказати, машина, вона некомфортна, тому її практично і не побачиш у боях. Набагато комфортніші є зараз машини, на яких можна викочувати, в задоволення грати, тим паче ця машина не має ніякої механіки, вона просто циклічна, все зрозуміло. Пишіть, що ви думаєте на рахунок Т-34, не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись на канал і до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.